Хто спробував, той знає. Наші представники, ті, які з нами співпрацюють 2 роки і більше, 99% з них збільшили свої продажі вдвічі, деякі ті, хто є, хто і втричі. Ну, в залежності, так в основному 70-80% плюса до минулого року. Хто спробував торгівельну марку «Козацький» з кінцевих споживачів, той знає про нашу високу якість. Але є у нас ще дуже багато регіонів, особливо на Західній Україні, де ми не так сильно знаходимося на ринку. Чому? Тому що є якісь представники, які то не вірять, то іще щось. Ну нічого, ми скоро будемо там, і якщо там не буде хто-то із них, значить будемо там відкривати свої склади. Ну а що робити? У нас дуже багато звернень з різних регіонів, роздріб. Купують, новою поштою відправляємо, просять купити там на місці. Ну, якщо хтось не хоче з нами співпрацювати, значить будемо йти власною мережею. Чекайте.